Під час протистоянь на майдані Свободи в Харкові помер літній чоловік. Йому стало зле. Швидка, що приїхала, констатувала смерть. А тим часом кількість постраждалих у сутичках із проросійськими активістами зростає. Лише вчора по медичну допомогу звернулося понад два десятки осіб. І сьогодні знову на майдані Свободи біля захопленої обладміністрації сталося одразу кілька сутичок між активістами Майдану і проросійськими мітингувальниками. Більше дізнаємося від Марії Малевської. Вона від самого ранку стежить за подіями в Харкові. А Машо, то що зараз відбувається?
Віто, добрий вечір. Сьогодні у Харкові, як і по всьому сходові України, неспокійно. Протягом усього дня точаться бійки та сутички. Ми зараз виходимо в ефір з безлюдного місця, вимушені шукати безпечний майданчик для роботи через велику кількість агресивно налаштованих людей, які намагаються вибивати камеру і перешкоджати роботі журналістів. Тож на цю хвилину маємо наступну інформацію. Будівля Харківської облдержадміністрації досі захоплена проросійськими активістами. Вони розташувалися на першому поверсі. Втім, працівники апарату змогли потрапити на робочі місця, і адміністрація увесь день працювала. Міліція називає наступну цифру. Загалом близько 1000 людей зараз знаходяться всередині облдержадміністрації і біля неї. Вони спорудили щось на кшталт барикад. Це шини, дерев'яні палиці, металеві загородження і ящики. Про те, як усе починалося, хроніка сьогоднішнього протистояння у нашому наступному матеріалі. Від сьогоднішнього ранку тут, на Майдані Свободи, одразу дві групи протестувальників під облдержадміністрацією досі проросійські активісти. Через дорогу відокремлені кордоном силовиків люди з жовто-блакитними стрічками і прапорами України. Звідти лунають пісні Олега Газманова, Любе, російський гімн. Тут співають українського гімна. Періодично між таборами стаються незначні суперечки.
И я за 2000 не вытяну двоих детей с женой в съемную квартиру, понял?
Ну а ты думаешь, если ты будешь в России жить?
Что я буду? Я и в России зарабатываю тысячу полторы. Я хочу работать здесь, зарабатывать тысячу полторы долларов.
Не хотим мы ни в ЕС, ни торговых соглашений с ЕС. А если у нас не получится объединить Украину, мы будем даже за то, чтобы войти в состав Российской Федерации на основе своей федерации, блин. Чтобы у нас было отдельно. Мы хотим, чтобы здесь, в Харькове, губернатор, все администраторы, вообще управляющие нашим Харьковом, были местные.
Втім, відносне затишшя триває недовго. Вже близько опівдня між двома таборами починається бійка. В хід ідуть сльозогінний газ, петарди й бити.
Одна за одною на площу з'їжджаються швидкі. Бачимо першу кров і перших постраждалих, причому з обох боків.
Вот тут мы стояли, они заметили, они буквально уже в 20 метрах начали агрессивно кричать и драться, ребята с ними начали драться. Камни бросали, да, нескольким людям, я же говорю, ну, я видел лично двоих ребят увезли в больницу с пробитой головой.
Рух головною вулицею Харкова Сумської та Майданом Свободи перекрито. Протестувальники розтягнулися на проїжджу частину. Тим часом всередині облдержадміністрації тривають перемовини.
Я предлагаю еще раз все делать на основании действующего законодательства. Сейчас будет оформлена заявка на проведение внеочередной сессии, это законно. Значит, должны будут президиум, как здесь положено по регламенту, принять решение, созвать внеочередную сессию, дать возможность, чтобы были, значит, предоставлены лица, которые будут на этой сессии выражать позицию, значит, тех, кто представляет сейчас митингующих, и будет проголосован. Но основания должны быть аргументированы.
Захопники ОДА вимагають федералізації, проведення референдуму і навіть приєднання до Росії. Кажуть, не звільнять приміщення, доки їхні вимоги не будуть виконані. І за офіційними даними, до 22 постраждалих учора, сьогодні додалося ще 10. Це різні травми, переважно голови, втім обійшлося без шпиталізації. До Харкова сьогодні начебто прибув міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Втім, ані мені, ані моїм колегам побачити його тут сьогодні не вдалося. І додам, що один з представників правого сектору, принаймні так представився цей чоловік, повідомив, що на 18 годину запланований штурм Харківської облдержадміністрації. До того ж, у соціальних мережах розповсюджується заклик про мобілізацію на 18:00. Тож ми слідкуватимемо за розвитком подій і повідомимо більше вже о 22-й. Віто.
Так, Машо, дякую. Ми чекаємо від тебе новини і обережніше там.